На прилавках рівненських ринків з'явилися кавуни та дині. Наскільки безпечні для вживання сезонні смаколики, розказали у лабораторії, що на ринку Дикого. Там працівники перевіряють всю продукцію, перш ніж вона з'явиться на прилавках.
Дослідження відбираємо безпосередньо ми самі, є лікарі, лаборанти, які виходять, відбирають. Відбирається кожна партія, кожна фура, яка надходить на ринок, відбирається з кожної фури, і на кожну фуру видається експертний висновок, який підтверджує якість кавуна. От. Ну, в експертному висновку там вказано і номер машини, так і все інше.
За словами Сергія Редьки, рівень нітратів херсонських кавунів верхньої межі не досягав. Втім, у лабораторії погодилися зробити експертний висновок ягоди. Насправді, процедура займає 5 хвилин. І чи є вміст нітратів, стає одразу ж відомо.
Дослідження кавуна, експертизу кавуна. І зараз на табло у нас показує 4,9 мг на кілограм. Ну, вміст нітратів. Допустима норма 60 мг на кілограм. Це означає, що це дуже чистий кавун, якісний, який можна спокійно споживати.
Ми відправились за номером фури, у якій знаходився щойно досліджений кавун. І справді, покупців там вистачає.
Доброго дня! Допоможіть мені вибрати смачний кавунчик.
Продавець Карен відкрив секрет, як вибирати смачного кавуна. Чоловік впевнений, зробити це самостійно не так вже й складно. Головне, щоб ягода мала підсохлий хвостик, а при постукуванні звук кавуна повинен бути дзвінким.
Если по звуку не узнать, самое главное, если тут сухой, значит спелый, все. Если зеленый, это надо по звуку чуть. А если сухой, значит это спелый.
А вот Это вот этот у вас спелый?
Да, это спелый, да. Вот все вот тут, если сухой, значит спелый.
Сергій купує відразу ж 100 кілограм ягоди. Каже, вдома діти, а літом хочуть тільки кавунів.
Що дітки просили, приїхав, купляю. Купляю, то що ж робити?
На ринку запевняють, у середині та в кінці серпня найкращий врожай кавунів. Більше того, у лабораторії запевнили, у кавунах, що привозять до Рівного, їх і не знаходять вже 4 роки поспіль, навіть і у липні. Аліна Примак, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.